Розпаковка, якийсь новий інструмент, такого ще в руках не тримав і не бачив. Це, коротше, стиральна машинка, щоб стригти корчі. Та, а воно вже а ні, не розклеєно. От самі хтось розклеє. Ніж, між прочим, це взагалі супер. Ну тільки дивіться, обов'язково має чорне лезо бути. Чорні класні. У мене був від Хьогерта, ну трохи не такий, ну грубший. Так там поміняв лезо, і воно взагалі не то. Іменно такі от чорні леза. Можете купити іменно самі леза. Вони реально суперські, но чорні мають бути. Звертаю увагу. Ладно, проїхали. Розпаковуємо цю швейну машинку, чи стиральну машинку, чи як взагалі цей інструмент називається, не знаю. О, та це розчоска, це бороду буду стригти, клас. Так, воно, показую. Ось, ай, комарі кусають за ногу. Тако називається якийсь Cordless Grass Hair. Shrubbery Trimmer. О, тример, тю, то це бороду стригти. Так. Воно 20 вольтне. Так, ладно, зараз втикну, подивлюсь, як воно жужить. Одне зле, що воно не безщіткове. Я люблю безщіткове. А ну, як воно? А, ого. Коротше, дивіться, щоб це во нажати, ось о запобіжник. Нажимаємо цю. Тоді так і о, стриже. Ладно, у мене воно якісь корчі є, підемо зараз пострижемо. Ну, не зараз, в наступному відосі пострижемо, то що. Довге ніхто не схоче дивитись. І ще до нього отакий ой комплект, така о штуковина. Так, а як воно там перекладається? Ага, воно тут не тяжко перекладається. Ай, літо прийшло, так мухи за ноги кусають. Чекай, як його відкласти? Я інструкції не хочу читати, бо. Як воно? Зяває, зяває. А ну що ж тут? Нажав. А, все, вицейкав. Так, треба вже не в шортах бути, а в чомусь. Всередині тут якийсь такий ой ексцентрик. А ну, якщо нажати, воно не поломиться. Давай ми попробуємо. Так, якщо нажати. А, отако воно їздить, ладно. Я думаю, не поломиться. Ну, лучше батарею знімемо, щоб воно мені пальця не відгризло. Так. О! Дивіться, голуб прилетів. Зараз будемо голуба стригти. Зараз приблизимо голуба. Це мій класний пасажир. Останній раз, як я його знімав, у мене поламався телефон. Боюсь, щоб ще один не поламався. Диви, який прикольний. Наверно, до водопою прийшов. Ладно. Стрижемо голуба. О, не стрижемо. Не вчепив цю так, батарейку. О. А, страшне якесь. Стрижемо голуба оцею цирульною штукою. Ладно. Наступний відос попробуємо стригти корчі. Кому цікаво, кльоцайте. Якщо зловлю голуба, будемо стригти голуба.